Добрий ранок, Емічка. <laughs> Я її накрила ковдрою. Вона собі чилить. Добрий ранок, а в нас падає знов сніг. Ну як ранок, у мене вже перша година, але в мене тільки ранок. Блін, як гарно. Клас. Я не знаю, я радуюсь, як мала дитина. Зі мною Емі теж радується і в шоці, бо вона вперше бачить сніг. Це її перша зима. <laughs> Боже, клас! Який кайф! Блін, я вже просто відчула ту зимову атмосферу. Клас, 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 клас. Знаєте, аж настрій піднявся. Те, що я вчора і казала, що сьогодні просто цього печива не буде. Його вже нема. Щоб ви собі розуміли, ну як нема, пару печеньок є, то я ще зараз з'їм і одне, може, з'їм, більше не буду. Хочу ще на здоров'я лишити трошки до чаю. <laughs> І все. Знаєте, я сьогодні щось проснулася з дуже поганим настроєм. Точніше, я проснулася перша п'ята година, не знаю чого. А потім заснула і проснулася вже пізніше, десь півдесята. І проснулася з поганим настроєм. Я вже думала, сьогодні нічого знімати не буду, не хотілося мені, але в мене ще не зроблений гербарій. Добрий день, треба мені щось подумати про гербарій. У мене не змонтованих ще два відео, точніше, я вже одне е, зняла і виставила це відео про питання-відповідь, так що хто не бачив, заходьте і дуже строго не судіть. Там, коротше, зі звуком повний треш. Я там старалася відповідати, як сказати, щиро. І цей, <laughs> трохи так переживала, хвилювалася, і ще й минулі події, які сталися, то трохи таке відео вийшло не дуже веселе, але, в принципі, я відповіла щиро, воно мені, ну, мені подобається. Так що, хто не дивився, заходьте, подивіться, напишіть ще якісь запитання, знімлю другу частину. Я думала сьогодні цілий день валятися в ліжку і взагалі нічого не робити, тільки там от відео змонтувати, то сьо, і вже викласти його сьогодні, те відео, а не вчора. Але я подивилася в вікно, бачу, падає сніг, на мене навіяла така атмосфера зимова. Я думаю, блін, чого не знімати? Я хочу знімати, тож сьогодні влог буде <laughs> за сьогоднішній, за вчорашній день. Ну, коротше, влогу бути. Отак от. Я зараз е, тим часом сідаю монтувати другий влог, змонтую другий влог і піду робити пельмені, тому що я вчора наробила фаршу дуже багато, і в мене ще є фарш, тому я хочу зробити пельмешки, бо ви пробували пельмешки, я робила на здоров'я на роботу, дуже смачні вийшли з того фаршу, і я хочу зробити ще.
Так, і в неділю ми ще запланували е, шопінг, тому залишайтеся з нами, буде цікаво. Народ, це якийсь треш. Просто сьогодні настільки тупий інтернет, так тупо грузить. Я просто сиджу, як та дебілка, вже півгодини загружаю відео в те, чер, з телеграму, щоб змонтувати. Півгодини тупо. Блін, я не знаю, коли я його зроблю. Мене ж то все бісить, мене ж підкидає. Та моя кіця, коли спить, в неї щоразу то інша поза. І щоразу то миліша. Я не знаю. Я не думала, що коти настільки можуть бути мілашками. Це просто клас. Наліпила я пельмешків, подивіться, скільки там ще тіста лишилося, то я думаю, може ще в неділю зроблю вареників. Так, і тут в мене варяться собі варю. Я трошки собі зварила, попробувала, капець, які вони добрі, бо хотіла попробувати, чи на сіль добре, чи на перець, ну, на спеції. Та воно взагалі обалденно, воно ще в мене постояло ніч, той фарш напитався тими всіма спеціями і ще кращий став, ще смачніший став. Тому вару вже трошки більше собі, буду вечеряти. Ну і ще зразу паралельно, поки вариться, то вирішила помити посуд, тому що трошки назбиралося вже. Завантажила ще відео для вас, ще один влог. Е, сьогодні аж два відео мали, прикиньте, питання-відповідь і е, цей влог. Так що дивіться, переходьте, дивіться. Дуже цікаві відео. Йо, моя красуня! Звісно, то господинька, де ж вона? Вона ж мусить подивитися, як тут пельмешки варяться, як вони робляться. Отак. Що то за бабайко прийшов?
Нюхай, нюхай, нюхай.
Ти пахнеш повітрям чистим, правда?
Так.
Правда? Ні, не очень чистим смердиш.
Чи
<laughs> Таке волосся зализане.
Та на початку його. Сьонька.
Змерз нині? Бачу, надівався нормально.
Колись
Що?
Колись
Змерз чи ні?
Змерз, змерз. Ти можеш там?
Варю пельмені. Угу, варю пельмені. Дати?
Кидай.
Кажу, тапки дати. О-о-о, що, що вона там перевертає? Назар щось засмаркався вже.
Все.
А я, коротше, полежала.
Так де помадку я загубив?
А де ти поділа?
Я не знаю.
Я вже не знаю. Має бути в косметичці. І я хочу цього картошки фрі.
Де твоя
Так що я йду зараз начищу.
Де твоя косметичка?
Киця, ну от синя.
Де?
Ну от синя косметичка стоїть. Ну що ти якийсь?
Смотрю в книгу, вижу фігу, та?
Ага.
Та бачу, бачу. Хто там трюки показує, викабелюється, га? Боже, аж злякалася, бідося. Не бійся. Ай, мої кіці дві. Дві кіси мої. Все вже уматує.
Ну ніхто її не носить, якби її носили.
Ну, вона хоче, щоб її носили. Я захотіла картошки фрі, і я йду її робити. Ну, а чому б і ні? А хочеться мені щось дуже такого хімозного з'їсти. Дивіться, я включила Емі забавку. А ну? Що там є, Емі? Миш? А ну лови її. Лови її. <laughs> Та, та, лови, лови. Лови. Лови ту мишку. Що вона там бігає? Емі. А? Що там таке бігає? А? <laughs> Ку-ку. Лови її, Емі. Лови її. <laughs> Бігає, не знаю, з якого боку її зловити. Давай тобі прискорим. Що таке? Я не тримаю її. Лови, отак, лови, лови, лови.
Угу.
<laughs> Вона думає, що я пальцем тримаю, розумієш, забираю мого пальця.
Угу.
А й де вона поділася, Емі?
Дивіться, що.
Дивіться, Емі дивиться мультики. Класно, Емі. Класні мультики.
Угу.
Подобаються тобі миші? <laughs> Вона так дивиться уважно. Так їй цікаво. Що вони там гонять по тому телефоні? О, вже сама прискорила.
Угу.
<laughs> Ай-яй, ай-яй-яй. Не знаю, що то робити з тими мишами. Не вийшла в мене та картошка, коротше, якесь получилося чудо. М'ягеньке, до сраки, якесь тверде. Не прожарюється нормально. У мене коли щось не виходить, то я завжди опускаю руки, я не хочу, блін, ще раз готувати то.
Отак от. Не вийшло в мене картошка. Не знаю, можливо, то картопля не така. Чи то в мене руки зі сраки. Так, Назар попитався спасти мою картошку. <laughs> Коротше, отаке вийшло. А, нормас. Чудове.
Руки замурені виріж то.
<laughs> То на ж ти їх показуєш? Я тут варю Назарові обід е, на завтра на роботу. Це щось в мене під вечір настрій взагалі пропав, не знаю. Це через такі сімейні обставини. Коротше, я не буду то розказувати, бо таке вже то своє. То. Ладно, оце, знаєте, я пам'ятаєте, казала, що м, щось стріляє. Коротше, вічно вечором щось стріляє. Так от, е, прийшов Назар, каже, та то петарди вже стріляють. А ну, в нас в Україні ми не привикли під час війни, поки йде війна, таке, ну, такого в нас немає. І то, знаєте, якось непривично. Хоча ми вже другий рік тут, і все одно якось, ну, незвично, що щось стріляє, щось бахкає. То виявилось петарди, розумієте? Але воно так страшно, бо ну, кине петарду, ну бах, і ти вже сама здригуєшся, і вже тобі собі страшно робиться. Коротше, от так от. Завтра ми плануємо трохи піти в магазин, закупитися продуктами і зробити пельмешки. <laughs> Каже Назар, я тобі поможу, зробимо пельмені, пироги, покладемо в морозилку, хай будуть. І я ще планую поробити е, нам е, ці обіди, вечері, коротше, е, на пару днів вперед, щоб, коротше, ну, не заморочуватися, бо то вже надоїло мені вже оце кожен день готувати, обід, вечеря, сніданок, обід, вечеря, сніданок. Отак наготую і все вже буде готове, і не треба нічого там видумувати, просто відкрив холодильник, підігрів і все. І супер. Чудова ідея, але я ще е, завтра, поки Назар буде на роботі, то подумаю, що би нам такого купити і що би то, які то би страви приготувати, які можуть довше постояти в холодильнику. Е, покажу вам, що, ми, що, що я оприділилася з чим. А зараз в мене ще куча роботи по деякому проєкту, поки що я вам не можу розказати, розкажу трошки пізніше. Щоб все вийшло.